Раніше Даніель вже доводив, що він може повернутись. Так потрібно вчитися на поразках. Так влаштоване життя. Не все йде за планом. І Справжній чоловік проявляється саме в тому, як він повертається. Далі ми, скоріш за все, побачимо перший захист усика титулу WBO. Бій проти Джо Джойса. Вибачте, проти Джозефа Паркера. Тож це також може бути гарний бій. Турки аль Альшей вже заявив, що хоче бою з вашим бійцем Мозесом і Таумою. Файтемейкзе не зарано робити цей бій. Що ж, Мозес б'ється 16 серпня в Ріяді. Подивимося, що буде далі. Але WBO вже санкціонували цей бій. або він відбудеться, або доведеться звільняти титул. Усику у 38 років. Ви очікували такого виступу? Або сподівалися на перемогу Дюбоа. Слухайте, ми всі сподівалися, що Дюбоа виступить краще. Все ж таки, він наш співвітчизник. але Усик унікальний хлопець. Він досі не переможний. Йому 38, майже 39. Але це справжній боксер. Такі з'являються раз на покоління. ще більше вражає те, що він перемагає таких гігантів у супертяжах, будучи меншим за них. Слухайте, Я взагалі не вірю в цю історію про маленького важковаговика. Він важив понад 103 кілограми або 105. Тайсон, Холіфілд, Девід Хей, вони теж не були гігантами. Усик вже кілька років три або чотири виступає як повноцінний хевівейт, і головне це його боксерський інтелект. Він лівша дуже незручний. І він завжди перемагає за рахунок розуму. Френк з огляду на всі варіанти для усика. Кого б вам, як фанату боксу, хотілося б побачити наступним опонентом Олександра? Як фанату мені особисто хочеться побачити його проти Джо Паркера? він цього заслуговує зараз на підйомі, як і Дюбуа перед цим. І WBO вже санкціонували цей бій. Якщо він не відбудеться, Паркер битиметься за вакантний титул. зараз Олександр Усик переможець. І те, що я вже казав сьогодні, він досяг би успіху у будь-якому поколінні. він дуже класний боєць. В нього дуже високий боксерський IQ. І він дуже стійкий ментально. Це щось неймовірне. саме це має засвоїти Даніель. Йому потрібно розвивати такий самий менталітет.